І всім привіт, ви на каналі Spel. Сьогодні я записую для вас нове відео. І сьогодні мені прийшла геніальна ідея, а точніше не мені, а чату джі пі ті, ось збоку, е, що мені сьогодні потрібно зробити, скрафтити е, всі речі з Майнкрафту, всю їжу, е, яку тільки можна, тобто е, виключно скрафтити, не смажити, не всяке таке, а іменно скрафтити. Але є один нюанс, я не взяв до рахунку, тобто борщ, оці от всі кроль... Е, ну ви поняли, всі оці от е, страви в мисках, тому що це буде, відео розтягнеться на ще довше. Тому починаємо!
Тепер нам потрібно взяти все, що нам тільки можна для цього, тому ми заходимо сюди. Беремо єдину пшеницю, пшеницю, що в мене є. Значить, пошукав я в себе в скринях, і я знайшов дуже мало пшениці. Тому, напевно, надіюсь, оцієї хватить, а далі вже побачимо. Тому перше, що ми робимо, це крафтимо хліб. Беремо і крафтимо хліб. Все. Ура! Одне в нас є. Все, що ми вже готове приготували, ми ставимо ось сюди. Хліб є. Йдемо до чогось наступного. Ну, що ми будемо крафтити, це буде золоте яблуко. Тому йдемо знов по все, до мене сюди. І шукаємо золото і яблуко. Так, пошукавши на арт, я зрозумів, що в мене немає яблука. Тому зараз ми беремо е, беремо меч, і ми йдемо по все, що тільки можна і не можна. Нам треба добути. Так, в принципі, я тип... О, тут вже хтось був навіть? А, логічно. Треба знайти дерево і звідти вибити яблуко, тому що без яблука ми, як мінімум, не закінчив цей челендж.
A few moments later.
Пробуємо звідси вибити, в принципі, яблуко, якщо не вийде. Ну, то не вийде, буде печально.
Eternity later. Two thousand years later.
Так, тут якийсь хлопець написав, що в нього є яблука, тому зараз йдемо тепаємось до нього. П А. Все, йдемо до нього. Надіюся. Е... О, дякую тобі, добра людина. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Е, так, йдемо до ще одне Т П. Т П А.
Ідемо до нього. Дякую тобі реально, що ти мені дав яблука. Я їх поставлю сюди, щоб я їх знову, ну, типу, не загубив. І йдемо е, до Linux Player. О, привіт. О, зерна, дякую тобі. Дякую. Українське сердечко. Е, яблука. Та ще візьмемо, в принципі, яблук. Дяка. Все, йдемо е, на хом. І, в принципі, будемо вже е, будувати. Ой, крафтити це все. Так, в принципі, е, тепер треба дізнатися, як нам крафтити печенька, тому що я не знаю.
Six and a half hours later.
Беремо наше яблучко. Опа. І крафтим золоте. Все, одне золоте яблуко у нас є. Ставимо його сюди. Є, яблуко виконане. Нарешті ми можемо вже скрафтити печенька, тому що без печенька це би було... Це би не було вже все. Це було би капець. Беремо какао-боби. Беремо верстак. Ставимо по боках. Раз, два і сюди. Все, у нас є печиво. Заходимо сюди, ставимо це печиво, в принципі, сюди. І зараз, напевно, найважче. Нам потрібно скрафтити торт.
Three days later.
Дізнався, як крафтиться торт. Нам потрібно три відра молока.
Fifteen minutes later.
А грав і записував це відео я на сервері Minecraft in U A. ай пі в описі і зараз у вас на екрані. Заходьте і грай разом зі мною. Та ну йой, ну є ж десь точно корови.
Six hours later.
Єс, нарешті! Дякую. Дяка. Все, ідемо на хом. Ідемо на хом і йдемо е, крафтити торт. Йдемо далі. Перекрафтимо по дорозі тут трошки цукру. Все, найважче ми скрафтили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Фух. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!